Вигорілі автомобілі, перебиті комунальні мережі, понівечені житлові будинки, десятки поранених, є і загиблі. Це наслідки ранкового ворожого обстрілу по Харкову. Смертоносними ракетами російські військові били суто по центру. Мішенню стали мирні харків'яни. Ось кадри одного з влучань. У місті зафіксовано 3 прильоти і один – це вибух газу.
Я в машине сидел, и оно так все быстро произошло, что не понял, что. Накрыло и все.
Ви були в машині?
Да. Я вот задом сдавал. Тут еще человек, ну его ранило в голову там. А меня более-менее так. Как-то, как так? Выскочил с машины в подъезд. Товарищу только руку оторвало. А мы работаем на скорой помощи. Просто нас убивают, и все.
Ви можете побачити, що яку ціль вони переслідують, вони б'ють по цивільним об'єктам. Маємо на даний час 45 постраждалих осіб, з яких одна жінка загинула, на жаль. Крім того, серед поранених ми маємо 5 дітей.
Я був в квартирі, в кімнаті разом з дівчатами своїми, з дружиною та донькою. І перший вибух ми накрили дитиною простирадлом. І я виходив з кімнати і стався вибух. Мене накрило міжкімнатною двер'ю. Дружина накрила собою дитину. Ну, в принципі, ми всі живі, дитина не отримала поранень. У мене було дві автівки, зараз їх нема. Квартири в мене також нема. Собака вижила, ми всі вижили. Дякую. Я бажаю усім росіянам, щоб вони отримали таку ж дозу задоволення, щоб усі в 24-му році з Новим роком вас, падли.
Не повірите, я був на пробіжці. Типу, я, як завжди, вийшов на пробіжку, в мене тренування було. Ми бігали в Саржиному Ярі, і був дуже-дуже жорсткий вибух. А перед цим була дуже така велика спишка, жовта, весь Саржин Яр був жовтого кольору. Ось, і я після цього повернувся, і то, що бачимо, то бачимо. На жаль, в мене залишався вдома кіт. Ось, і зараз його немає.
Що з квартирою?
Ну там стіни стоять і все. Тобто, а так, ну, зараз будемо прибирати, затягувати плівкою, мабуть.
Ничего цілого. Ну, вещи. Окна выбиты, мебель побита, стекла побиты.
Ой, ну що сказати? Ну, слава Богу, самі живі. А що далі буде?
Це країна терористів, поки її не знищити, вона буде знищувати всіх.
Проснулись от того, что очень сильно большой взрыв. Вот, дом, ну вот, буквально соседний дом, дом заходил ходуном, просто ходуном. Вот, потом последовал второй удар, тоже, опять же таки, дом ходуном. Вот, тут друзья живут в соседних домах, тоже у всех повылетали стекла, ну, держимся. Харьков непобедимый, Харьков — это железобетон. У нас люди живут просто, ну, психи это в хорошем смысле слова, просто. Выдержим, прорвемся, победа за нами.
Коли був вибух газу, то <laughs> коли вирвало двері, добре, що я в підвальному приміщенні встиг зайти. То тими дверима, ну, пів метра від мене, вони встряли в стіну. Так що, ну, живий. Те, що прибило, вона ходив, зробили їй там, ну, це не операція була, там замотали. Погана звичка звикнути до вибухів. Погана звичка. Ну, а що, приходилось? Я ж там працював на удаленці. Гучно, думаєш, аби хай музика грає, аби салюта не було. Ну, от салют все-таки відбувся. Саме головне ж не в квартирі, а в будинку. Он яка тріщина. Туди ж і заходити не можна, а її ж гвіздками ж не поприбивають.
Основна задача всіх служб була для того, щоб врятувати та евакуювати мешканців житлових будинків. Безпосередньо деякі люди були заблоковані у власних помешканнях в результаті вибухової хвилі. Тому працівниками ДСНС, поліції та медиками відразу надавалась допомога мешканцям. Евакуювали та рятували людей з заблокованих осель. Сталося три осередки займання. Горіли кіоск, складська будівля, легкові автомобілі, а також газ, який витікав з газової труби житлового будинку.
Дуже серйозна руйнація, яка є. Дуже багато будинків, які розтрощені, є будинки, які дуже серйозно постраждали. І постраждали, крім будинків, адміністративні будівлі, постраждали магістральні газопроводи і був певний вибух газу. Крім цього, розтрощені теплові мережі, і зараз наше комунальне підприємство працює над тим, щоб відновити теплопостачання в житлові будинки харків'ян. На теперішній час відключено 6 будинків від теплопостачання. До ночі ми розраховуємо підключити ці будинки за виключенням у цього будинку, бо зараз неможливо його відновити теплопостачання. Зараз усунено виток газу. Він був дійсно після прильоту по центральній частині міста Харкова і був вибух. Зараз все це локалізовано і газові служби працюють. Я збираю всі наші будівельні компанії, всі наші комунальні підприємства для того, щоб консолідувати всі наші зусилля, для того, щоб ми якнайшвидше зробили все, даби відбудувати, відновити житловий будинок.
Згідно інформації мерії, під час ракетної атаки, що ворог здійснив по місту, у Харкові пошкоджено більше 4 десятків житлових будинків, вибито майже 1200 вікон і щонайменше дві покрівлі багатоквартирних житлових будинків зруйновано. Наразі на місцях міські служби працюють у посиленому режимі. Постраждалим, які залишилися без квартир, повідомили у муніципалітеті, місто готове надати тимчасове житло. Щодо того, чим обстрілювали росіяни Харків, на цих кадрах якраз залишки смертоносної ракети на одній з локацій ранкових обстрілів по центру міста.
Що стосується типу ракет, то ймовірніше це або «Іскандер-К», або «Кінжал». Чому саме? Тому що «Кінжал» – це производна «Іскандера». Однак і в тому і в випадку, і в іншому випадку це найкоштовніша, скажімо так, ракета Російської Федерації, яку вони не пожаліли випустити по мирному району. Обстріл було здійснено лише по центру міста. Виходячи з локацій, куди були прильоти, ми розуміємо, що не цілились військові об'єкти 100%. Ми знову ж таки, як і попередній обстріл, доходимо до думки, що завдано удар з метою знищення мирного населення, примушення харків'ян виїхати з міста і примушення харків'ян, скажімо так, здатися. Такого не буде в жодному разі. Ми переживемо це і переживемо цей біль і відповімо. Це точно.
Місто Харків зараз в останній час російські військові майже кожен день обстрілюють застосуванням ракет і С-300, і «Іскандер». Крім того, активні бойові дії ведуться на Харківському напрямку поблизу Куп'янська. Крім того, на жаль, частина території Харківської області ще знаходиться під окупацією. Що стосується сьогоднішньої ситуації, ми внесли вже відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Юрій Бобикін. Харків. Новини.